Продовжувати з вами наше служіння в тому, що будемо пізнавати волю Отця нашого Небесного. Маю сьогодні, сьогодні мету мотивувати нас на боротьбу, на перемогу над дьяволом, перемогу над гріхом, бо він, тобто дьявол, не спиняється у своїй роботі. Він працює над тим, щоб повертати людей до себе. Працює над тим, що, щоб е, повертати до своєї влади над людиною. Тобто він продовжує шукати шляхи, щоб керувати кожним з нас, підштовхуючи людей до смерті. Бо він знає, що настане час, коли Господь буде судити цей світ. І його суд, тобто Божий суд, буде справедливий. Будемо підтримувати один одного на дослідження Писання та поклонятися Йому. Чому це так сьогодні важливо для кожного з нас? Тому що це щоденна духовна битва. Я постійно про це кажу, що ми, ми є учасники цієї духовної битви. Наш Бог Отець на нашому боці. Ісус Христос у наших рядах. Будемо стояти пліч-опліч. Не тому, що боїмося Господа, а тому, що Його любимо. Шукайте Його волі, Його порад для нашого життя. Бо, бо, бо давайте замислимося про те, що бо коли людина робить будь-яке діло з любов'ю, вкладаючись у справу, то досягає успіху, радіє цьому і стає щасливою. А коли щось не виходить, шукатиме інший шлях до мети. І, і коли знайде, буде тріумфувати. Будьте уважні, потрібно виходити з служіння наповненим знанням та бажанням бути переможцем. Йти додому оновленою людиною та мотивованою і кожен день працювати. Бо християнський шлях – це праця кожен день. І щоб цього досягнути, сьогодні нам допоможе Писання. І сьогоднішня тема, яку я вам сьогодні пропоную, це перемога над собою. Тобто, щоб досягти якось будь-якого успіху в справі Божій, потрібно перемагати кого? Себе.
Потрібно боротися над страхом, над лінню, над гордістю. Про це письмо нам каже постійно, і Христос, пам'ятаєте, казав, навчитесь від мене, бо я кроткий та смиренний. Сьогодні нам допоможе в цьому три притчі, які я вибрав для вас, і ми будемо читати разом. Вони записані в Євангелії від Луки в п'ятнадцятому розділі. У кого є Біблія, відкривайте, будемо читати. Перша притча, яку, про яку ми будемо згадувати та читати, це притча про втрачену вівцю. Пам'ятаєте, да, хто читав? Давайте подумаємо, про що ця притча. Це притча про втрату тварини або втрата живої душі. Друга притча про загублену драхму. Втрата грошей або щось матеріального. І третя притча, яку ми згадаємо сьогодні, це притча про блудного сина. Втрата рідної людини. Всі три притчі, це хочу, щоб ви почули, це головна думка сьогоднішнього, моє, сьогоднішнього мого виступу, це очікування і перемога. Кожен з нас мріє, щоб бути переможцем. З Богом це можливо. Бо Він володар світу, Він є шлях, істина, життя. Ці притчі про очікування та кроки, про віру, яка не залишає спроб отримати бажане. Будемо починати. п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш прочитаємо разом. Який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та й не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? Порозмислимо над пастухом. Пастух перерахував поголов'я та виявив, що однієї не вистачає. Йому дуже шкода. Він має намір розшукати вівцю, бо він піклується про кожну без винятку. З одного боку, ми з вами можемо уявити, що пастух знає свою справу, але стоїть питання, відкуди починати пошук? Намагається припустити, де і на якій ділянці вівця могла загубитися. Перебирає варіанти, вдивляючись у далечень, далечінь, І це нас штовхує на таку думку, як часто це схоже на наше життя. Коли ми опиняємося у будь-якій життєвій ситуації, ми шукаємо вихід, перебираючи різні варіанти, починаємо думати, де і чому пішло не так. Повертаючись до пастуха, він вірить у свій успіх, прикладає зусилля, шукає, і ось знайшлась вівця. Його віра та старання винагороджені. Прочитаємо про перемогу та святкування, п'ятий, шостий вірш. І, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Ось перемога, ось свята з, з друзями. Будемо е, читати про наступну притчу, восьмий вірш. Ще Христос наводить приклад. Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалає світильника і не замі, замітає, і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. Наступна історія, ми бачимо жінку, да, яка перераховує гроші і з'ясовує, що одна монета десь загубилася. Одна драхма. На той час це срібна монета, яка була оплата за два робочі дні. Тобто, коли людина працювала два дні, вона отримувала цю срібну монету. Ну, ми бачимо, що жінка сумує, і також стоїть питання, що робити? Вона робить перший крок. Перший крок – вирішила запалити світильник. Ну, бо, напевно, в, в тій кімнаті, в якій вона перебувала, було темно. І світло начебто може допомогти в цьому. Ми бачимо, що вона запалює, дивиться на праворуч, ліворуч, не бачить. Світла, напевно, не вистачає. Шукає інший варіант. Другий крок. Може нахилитися, і тоді я побачу, щоб знайти монету. Потрібно працювати. Тобто потрібно вийти з зони комфорту і пойти пошукати, да? Понахилятися, подивитися по е, углах. Але марно. Третій крок ми бачимо. Буду мести ретельно віником, щоб нічого не пропустити.
Ми з вами знаємо, коли прибираємо наші домівки, то ми вимітаємо весь мус, весь, все сміття віником, так? І що вона і робить. Це мотивує нас у нашому житті робити декілька різних проб. Ця притча мотивує нас. Дивіться, вона не зупиняється, вона постійно шукає новий спосіб або метод, який допоможе їй дойти до бажаного, знайти цю монету. І коли не виходить, вона продовжує шукати нові варіанти. Ми читаємо: винагорода за наполегливість жінки монета була знайдена. Прочитаємо дев'ятий та десятий вірш п'ятнадцятого розділу. І знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Ми бачимо, що ця перемога жінки в тому, що вона також має радість. Но Господь каже, що коли знаходиться ще одна загублена душа в цьому світі, радіють небеса, радіють всі ангели. І третя притча. Будемо читати з одинадцятого по тринадцятий вірш. І він розповів, один чоловік мав двох синів. І молодший з ним, з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна», і він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодий, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпутно. Через цю притчу ми бачимо, що дуже часто можна спостерігати, що коли людина щось отримує задарма, то це не цінує в своєму житті. Чому? Тому що сам не докладав зусилля, не працював і не, нічого не робив. Ми бачимо, що молодий син йде і все витрачає. Почав потребувати їжі, напевне, також потребував і в одязі. Але ми не будемо зараз дивитися, що там відбувалося з цим сином, і ми подивимося Що сталося з часом з цим молодшим сином? сімнадцятий вірш, а потім двадцятий. Опам'ятавшись, він сказав. Тобто, якщо ви вдома перечитаєте цю притчу, ви побачите, що він хотів їсти, але йому ніхто не давав, і він пішов в найми працювати, пасти свиней, і також навіть з свинями не мог поїсти, бо ніхто не давав. І от в цей час, коли він всього лишився, немає ні підтримки, нічого немає, сімнадцятий вірш нам розповідає. Опам'ятавши, він сказав, скільки наймантів е, мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. двадцятий вірш. То він, підійнявшись, пішов до свого батька, коли він був ще далеко. Батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Хочу показати вам батько. Чим він був зайнятий весь час, коли син його пішов. І ми з вами, ті, хто вже читав або чув цю притчу, то ми знаємо, що батько весь час чекає свого сина. Отець очікує, не знає, не знав, як і коли він побачить свого сина. Тобто він очікує, мріє про те, коли знов побачить свого сина. Він приходить на те саме місце. Напевно, це була е, е, дах дому, і в, в, в тій місцевості е, дома вони з плоским таким е, дахом. І можна було виходити і спостерігати. І я вважаю, що він виходив на це саме місце, щоб оглядати певну ділянку дороги, шукаючи поглядом, може, я побачу свого сина. Він чекає, вдивляючи вдалечень, ось силует, схожий на мого сина. Схожа хода, конституція тіла. Не написано, за якими ознаками він дізнався його, але точно ми читаємо, що він чекає, впізнає сина і каже, нарешті дочекався, перемога, ось він йде. Ще раз двадцятий вірш прочитаємо.
Коли він був ще далеко, ми бачимо, да? Тобто батько вдивляється, чекає і розпознає, що це його син. Яке серце батька? Любляче. І ми бачимо, батько побачив його і змилосердився, побігши, да, не чекаючи, поки ж син прийде до нього, а виходить назустріч своєму сину, кинувся йому на шию і поцілував його. Це ознаки чого? Що він чекав, що він любить свого сина. Він бачить недоглянутого, у бірному одязі, можливо, пораненого сина, але отець приймає свого, свого сина. Мрійте та чекайте, моліться, моліться, чекаючи на перемогу, коли ми побачимо каяття наших рідних, каяття нашого народу, перемогу нашої країни. І тоді будемо святкувати. Прочитаємо, як відбувалось свято в родині батька, який дочекався сина. Відкриємо тридцять перший, тридцять другий вірш. Ми знаємо, якщо почитати цю притчу, то там ще є один учасник цієї притчі, це старший син. Пам'ятаєте? Він був з батьком, він працював, нікуди не пішов, все робив, що батько казав йому, але відбулася така дивна річ. Коли молодший син повернувся, старший що? Образився. Він каже, чому так? Ти зараз кажеш зробити свято, святкувати, накрити стіл, а я працював весь час. І давай ми прочитаємо, що відповідає отець старшому сину. Тому що батько е, звав старшого сина прийти, прийняти участь, і от тридцять перший вірш. А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, каже батько старшому сину, і все моє твоє. Тут треба е, е, таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був який? Мертвий, ожив, пропав і знайшовся.
Зверніть увагу, який статус у молодшого сина? Статус загиблого. Він каже, він був мертвий, бо я не знав, де він, живий чи ні. Повернеться, побачу я його. Але віра батька надихала його. Він казав сам собі, настане час, і я побачу молодшого сина. Знаєте, я подивився на цю притчу під іншим кутом і хочу сказати, що ця притча також може нам розповідати про перемогу батька над чим? Над очікуванням. Бо він кожен день виходив на місце своє, щоб вдивлятися вдалечень, чекаючи свого сина. Тому ця притча може казати нам про перемогу батька над очікуванням. Так само і ми можемо дочекатися певних результатів, якщо будемо вдивлятися у Слово Боже, прислухатися до Його порад. Ми, напевно, не знаємо, де і як Бог дасть нам або розв'яже нашу справу, але чекаємо з вірою. Ось перемога небес, перемога очікування. Такий наш Бог через ці притчі. Нехай сьогодні Господь дасть нам сил, дасть нам знання та мудрість. Нехай наші очікування сьогодні виправ... виправдаються, і ми отримаємо благословення. Через ці історії ми бачимо характер нашого Господа, Його любов і турботу про нас. Зміцнюйте віру, щоб дочекатися бажаного результату. І в кінці, який висновок ми можемо зробити? Перше. Якщо вийшло у пастуха знайти вівцю, то і ми зможемо знайти мудрість для вирішення ситуації. Друге. Наполегливість жінки. Ми знайдемо рішення, перебираючи різні варіанти, і не будемо зупинятися. Третє. Очікування батька. Вірячи, неодмінно побачимо бажане. Нехай благословить нас Господь, бо з Ним ми будемо переможцями, бо Він володар світу, Він є шлях, істина та життя. Хай Господь благословить вас.